Вітаю всіх! Сьогодні готовимо какао. В кастрюлю налила півтора літра молока і ждемо, поки вона закипить. Поки закипає молоко, приготовимо какао. На півтора літра молока беру ложку какао, додаю ложку цукру. Все перемішала, щоб не було крупинок. Молоко починає закипати. Висипаємо в нього какао із цукром. І даємо, хай хвилин пару закипить. Пару хвилин покипіло, виключаємо. Какао готове до подачі. Наше какао готове. Смакуємо із задоволенням.